Ранку всім. Сьогодні я на пасіці. Сказати, що був цей рік дуже важкий, це нічого не сказати. Ні цвіту, нічого. Дивіться, що мої трудівниці, як працювали. Таку рамочку заберу, буду качати. А ці теж мед є. Нічого. Будемо якось. Цю рамку я залишу на весну, мабуть. Я не знаю, як хто, а я радуюсь двічі. Коли вийшли бджолки із зими, і коли отак прекрасно біжить мед. А дивіться. Гарно всім врожаю. От моєї качки сьогодні. Оці великі два. Я викачав. Вони наведуть порядок там. Готовлю нову партію для продажу. Соняшниковий. Дивіться, яка красота. Це все со- соняшниковий мед.